Боже, очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в неї, і очисти нас всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші. Імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнет, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнет грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючий, от смерті ізбавляючий ісцели рабов Твоїх, Володимира, е, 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 Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, Всеволода і Ігоря, і рабів Божих Романа, Любу Романа, Катерину, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Майкла, і рабів Божих Василя, Оксану, Марту, Остапа, Дмитра, Юрія, Марту, Володимира, Дмитра, Любо, Ольгу, воїна Юрія, Любов, Максима, Марту, Анну, Мирославу, Петра, Святослава, Марію, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Ореста, Ярослава, Лізу, Марту, Моніку, Назара, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Святослава, Мирославу, Галину, Святославу, Анастасію, Юрія, Жанну, Івану, Ларису, Анастасію, Софію, е, е, Софію, Єлизавету і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Руслана, Людмилу, Вікторію, Анастасію, Назарію, Марту, Віру, Галину, Надію, Ю, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Христіану, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Софію, Всеволода, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря і рабів Божих Ярослава, воїна Олега, Соломію, Василя, Оксану, воїна Ореста, Любо, Галину, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василія, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота і рабів Божих, і рабів Божих, і Віталія, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Захарія, Назара, Давида, Дмитра, Андрія, Артема, Арсенія, Таїсію, Тетяну, Дар'ю, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, діакона Юрія, діакона Андрія, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитра, Дар'ю, Андрія, Романа, Олександра, Тетяну, Володимира, Володимира, Людмила, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, Андрія, воїна Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Оксану, Тараса, Мар'яну, Максима, Любов, Світлану, Олександра, Володимира, Наталію, отця Степана, отця Симона, Анастасію, Іванну, Назара, Андрія, Віру, Анну, Марію, е, е, Оксану, Оксану, Ореста, Максима, Марію, Андріана, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Любов, Сергія, Анастасію, Романа, Андрія, Ярослава, Віталія, Марію, Вікторію, Анжелу, Мирославу, Олену, Вероніку, Соломію, Романа, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, Ганну, Юлію, Юрія, Ярославу, Олега, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, отця Степана, Дмитра, Марту, Нікіту, Ольгу, Назара, Романа, Соломію, Максима, Єву, Вероніку, Злату, Богдану, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Тадея, Тетяну, Миколая, Марію, Лесю і рабів Божих, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернесту, Марію, Ульяну, Ігоря, Ганну, Єву, Тетяну, Мар'яну, Марка, Вероніку, Марту, Орисю, Ольгу, Юрія, Соломію, Захара, Тимофія, Олега, Мирославу, Юрія, Юлію, Віталія, Романа, Володимира, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Олександра, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Ярослава, Мирославу, Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Максима, Сильвестра, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Катерину, Анастасію, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталію, Оксану, Андрія, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдана і рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа і рабів Божих, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, Вікторію, Мирославу, Ігоря, Ольгу, Наталію, Романа, Ореста, Роксолану, Марію, Василя, Наталію, Віталія, воїна Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Вікторію, Марію, Назара, Ксенію, Назарію, Богдана, Євгенію, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Олега, Оксану, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, Миколая, Наталію, воїна Павла, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Андрія, Софію, Романа, Миколая, Зоряну, Віру, Іван, Івана, Максима, Соломію, Ярину, Марію, Ігоря, Богдана, Галину, Стефанію, Олександру, Ігоря, Мирона, Олега, Ульяну, Богдана, воїна Володимира, воїна Миколая, Сергія, Надію, Лесю, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Олександра, отця Стефана, Мирослава, Ірину, Олега, Дар'ю, Ігоря, Йосифа, Оксану, Мирона, Галину, Ольгу, Оксану, Ірину, Ольгу, Марію, Ольгу, Олесю, воїна Михайла, Ігоря, Богдана, Ігоря, Ярослава, Анну, Катерину, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Ульяну, Миколая, Анну, Вікторію, Віру, Миколая, Марію, Івана, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Емілію, Віталія, Іванку, Івана, Галину, Дмитра, Володимира, Миколая, Володимира, Галину, Оксану, Лесю, Христину, Олександра, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліану, Катерину, Анну, Назара, Вікторію, Марію, Любов, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Тетяну, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, Ганну, Лесю, Олександра, Зиновія, Степана, отця Степана, Андрія, Світлану, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ірину, Оксану, Андрія, Кирила, Галину, Марка, Світлану, Василя, Анастасію, Володимира, Вероніку, Любов, Ольгу, Емілію, Ірину, Соломію, Максима, Наталію, Дмитра, Марту, Нікіту, Ольгу, Назара, Соломію, Максима, Єву, Галину, Ірину, Володимира, Ганну, воїна Дмитра, Олександра, Віктора, Наталію, Ірину, Михайла, Стефанію і рабів Божих, і, і рабів Божих, воїна Сергія, Володимира, Романа, Назарія, Володимира, Андрія, Сергія, отця Стефана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Ярему, Єремію, Юстину, Михайла, Соломію, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Світлану, Володимира, Андрія, Ганну, Анну, Єлизавету, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Олену, Яну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Олександра, Олену, і рабів Божих, і рабів Божих Василя, Наталію, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна, Назара, Галину, Йосипа, і рабів Божих Максима, Любу, Романа, Ольгу, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, Всеволода, Ігоря, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Дар'ю, Омельяна, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Оксану, Руслану, Олега, Юрія, Руслану, Юлію, Олександру, Юрія, Віру, от, і всі, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твою, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанну, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Свя обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіть, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.